Випустила ФЕНДІ на вулицю. Не зрозуміла, що вона хоче від мене. Вона прийшла, я тут зайнята, а вона прийшла і мене царапає, царапає. І біжить. Думаю, та я ж погодувала, що ж ти хочеш? А вона, виявляється, захотіла в туалет. Це я її випустила. Так, ладно, зараз дострочу і розповім, що це я роблю. Все. Справилась. Віка говорила, як була, каже, вже холодає, надо, треба щось придумати. Малому е, таке пледик зробити, бо каже, не, не знаходжу, щоб е, продавалися. Ну, у, у нас є, так то вкриваємо його один, один менший, і він їх дуже любить, ото обнімає, ну, воно м'якеньке. Я так думала, думала, потім згадала, ой, це я так не люблю оце зав'язувати. Ну, а треба. І я згадала, що у нас є плед великий, євро. І ми ним не користуємося. Я, я Віки віддала, щоб вона користувалася. Вона каже, забери там, чи вкриватися, чи постіль. Ну, вона трішки покористувалась, а вийшло, що зараз покажу. Це кусочки лишилися. Ну, оце така манесенька дірочка, тріснуло прям, бачите? І Віка, ми попрали, Віка сховала і так і лежав цей плед. От. Я кажу, може, давай там, кажу, невеличка дірочка. І якось, кажу, зробимо. А вона каже, я хочу е, два таких тепленьких пледика, щоб як простирадло застилати матрасик, щоб йому було тепленько. От.
Я кажу, ну давай з отого білого зробимо. Це ми з Сашою, синочка, царство небесне тобі, купували. А тільки я забула, в Епіцентрі чи в А Т Б? Мабуть, в Епіцентрі. І оце ж він вибрав такий колір, ну, який сподобався, м'якенький. Він хотів, щоб був цупкіший, такий, як ото в мене отам тігровий, що Фенді віджала. Ну, по якості, то оцей м'якший і такий, ну, тут сто відсотків поліестер. Ну, я говорю, Віка, давай зробимо. А вона говорить, а там два вийде. Кажу, повинно вийти, там же євро, а тільки що та дірочка, кажу, я не знаю як. Ну, і тож заміряли. І оце ж я думаю, нема коли, нема коли. Ну, оце ось один готовий такий. Зараз в прання кину, що буде чистенький. От. А вона зараз так, та жалко. Кажу, ну чого жалко? Воно ж лежить, просто лежить. А це Святік буде користуватись. Ну, добре. Ну і що в мене вийшло? У мене у неї ще була така подушечка, ну це в них там е, удома була, це вона її привезла, щоб я, е, якщо, то і подуш... і зробила і наволочку. То в мене вийшла й наволочка. Ну, я її зараз ще теж не обрізала. Я оце не люблю сидіти шить, але коли треба, припече. Це мене дочечка дуже любила. Ну, ось у мене вийшла така наволочка. От. Ще й не перевіряла, чітко вроді зроблена. Ну, потім по, теж пообриваю тут. Вийшла така наволочка, вийшла ще одна така. Пледик вийшов ще один, зараз теж ниточки тут пообриваю. І вийшла ще така серветка, полотенечко або ну щось таке. Буде витиратися нашому маленькому, воно ж м'якеньке. І лишилось у мене, оце, ну, воно було два кусочки, я розділила на чотири, але ж, знаєте, виходить, воно так сипеться, мені зараз треба тут пилисосить. То я думаю, я отак по колу прострочу От, якось отут треба так, щоб за-, загибну, загну. Ну і така буде е, тряпочка. Пригодиться. Шкода викидати, таке м'якеньке-м'якеньке. Ну, навіть святі ротика витирать. І оце я, ви знаєте, скільки я сижу тут уже майже три години, два з половиною, щоб оце це зробити. То я думаю, що може завтра мої приїдуть, то я справилась. А як же? Трішки Фендюшка тут мені. Я думаю, що вона хоче? Граться? Ні, вроді. Поїсти вона вже поїла і смаколики поїла, а вона на вулицю проситься. Ой, тут багато зав'язувати треба. Так. Оце ж, як не одна робота, так друга. Зараз закінчу, попилисошу і піду на вулицю щось зроблю, може. Там тепло-тепло. Включу прання, не буду ночі ждать, бо якщо вони завтра приїдуть, щоб воно вже було готове, чистеньке і... Бо я так, ну, думаю, що приїдуть, бо ми не питала я як, коли. <laughs> Ви ж чули, як вона мені говорить? Кажу, приїдете? Коли? Скоро. А вчора, тож, по телеграм-каналі з малечею спілкувалась. Кажу, привіт. А він, м-м. Не хочеш, кажу, привіт? М-м. Е, розумака, кажу. Як тут, так бабуля, а як так, так нема привіт. Ну і ладно. Так, все. Всі ниточки обірвала. Ну, це добре. Тепленьке Віка не хотіла, не хотіла. Кажу, ну Саші вже ж немає. От, а воно лежить. Ай, що ти зробиш? Кажу, малеча буде користуватися. Пішла до фотографії. Кажу, Саня, я забрала твій плед, що ти тут укривався. Малечі роблю. Ой, хоч так поспілкуємося. Так, все тут теж.
Та ще Вікуля заміряла спочатку. Кажу, Віка, ти заміряй, які мені треба пледики робити. Вона заміряла метр на метр шістдесят. А я кажу, а в мене не виходить вже їй потім, кажу, на подушечка виходить з двох частин, а е, пледики не виходять, у мене виходить, кажу, сто п'ятдесят п'ять на дев'яносто вісім. А вона каже, роби. Кажу, ладно, я заміряю. Я пішла заміряла, там взагалі е, метр п'ятдесят, аж отак загиби хорошо. Ой, ну, вийшло, слава Богу. Так, що в мене? Лишилась наволочка, оце позрізати і потім це зроблю. Ох, де тут цю підкласти? Так. Все. Витягаю. Ого. Так, це поскладаємо. Пошила. Тряпочки, ну, серветочки. А що, ми купуємо там, он, платимо які гроші, а воно м'якеньке. Ну, це таке, знаєте, кахель витерти, холодильник, щоб потюків не було. І оце ж остання ось. Ниточки зав'яжу і я серветки не буду прати, а наволочку, потім ту серветочку, що вийшла, я поперу. Зараз включу пральну машину. Нитки сплелися. От. І вони швиденько. На дворі сонечко вийшло. Мабуть, гарно. Фенді не проситься додому. Я вийшла подивитися. А її нема. Так. Ну, оце дві такі вийшло. Серветки. Сипеться, звісно, воно страшне. Страшне просто сипеться. Але то нічого. <laughs> І ще й таку серветочку малечі. <laughs> Це хіба що отак зав'язати, щоб він не обливався борщем. Бо ці фартушки у нас... Ой. Ну, ми вже намагаємось самі, самостійно їсти. Так, ну і це пішла я у ванну.
То можна було і вночі попрати. Ну, мені чомусь хочеться зараз. Швиденько. А то Віка вчора каже, а ти ще не розрізала? Кажу, ні, бо в мене не виходить. Кажу, те, що ти дала розміри, а воно й вийшло. Так. Ой. Трішки перелила. Тут же треба всі пробочки закривати крепко, бо хлопчик уміє двері скрізь відкривати. Це ми купили на швабру, насадку, ну оцю. А вона виявилась маленька. Але вона така хороша, як тряпочка. Оце може... Ні, вона якось... Вона на цьому сидить. Думала, може якось можна зняти, щоб м'якча була. Ну, так хорошо витирається. Так. Ну і все, бабуля справилась. Так, я сподіваюся, що світло не виключать. Так, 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 що в мене тут включалося? Ага. Тю, виключила, от уже. Ну. Так. Фу, все. Тепер через годину висушу і все добре. Красуню забрала. Проситься. Ну, давай вмиватися. Ми з тобою сьогодні не вмивались. Не бійся. О, так, лапки. Хороша дівочка. Ой. І глазки давай, оченята. І хвоста. Отак. О, чиста-чиста будеш. Да? Ну ось. Погуляла? Довгенько ти гуляла. Отак. Да? Красуня. Ой, красунечка. Ти хороша дівочка. Віка тебе купала. Угу. Зараз уляжешся спать. Нема з ким погратися. Нема красунчика. Може, завтра приїде. Да?
Зайчики. Ну так. Ну, все, давай тихенько, нам не можна пригати. У нас лапки хворі. Давай потихеньку. Опа. Все. Ось так і день проходить. Наче і день великий, то те, то те. І, і вже й вечір. Отак. Ой, ще одинадцять хвилин, поки воно попереться. Так, я поп'ю кави. Фендюшка, що ти? Ти прийшла додому, ну і гуляй. Чайник у мене закипів, все я оці покривала з уголка вже теж повитрушувала. Хотіла вже заховати пюре для малюка. Дивіться, уже в мене маленьких банок немає, я вже півлітрові. Ну таке, з груш було рідкувате, а це таке густеньке. Все, в мене вже банок нема. Ні, є літрові, там двохлітрові. От, не знаю. Та я думаю, вистачить. У мене тут верхня поличка забита повністю. І Віка ж забрала додому ще. Ну, поки що, а там вже будуть фрукти. Свіжі може брати, зубки ж є там уже. О, а зараз поп'ю каву, якраз воно допереться, вивішу і відпочину. Наче такого нічого й не робила, а підморилась. Так. Фенді, йди спать. Ну ти ходиш сюди, туди, сюди, туди. Ой. А я сьогодні ще хотіла. У мене оці шкафчики я вже повимивала тут. На, ну, та тут і не було так грязно, ну. Все почистила, оцей. Ці тут поскладала, повимивала. Думаю, а сьогодні оце. Та яке там сьогодні? Може завтра, і то не знаю, якщо вони приїдуть зранку, то ні. Потім колись. Фух. Ну, а так все. Мені е, дістала м'ясо Фенді, розморожую, бо на вечір уже нема. Да, тобі м'ясо.
Ну і так. Головне, зробила пледики. Тут скільки було насипано, оце, воно ж сипеться. Добре, що я зробила серветки так, от придумала. А вони гарно витирають, я спробувала стіл витирати. То так підходить. Фендюш, нема. Ну ти з'їла, смаколики з'їла, гречку з'їла, м'ясо з'їла. Більш нема нічого. Була б сосиска, я б тобі дала сосиску. Ну нема. Я ввечері тобі дам м'яска багатенько, добре? Засушу. Одвертаєшся. Чого ти одвертаєшся? Ой. Я зранку як випила каву, і потім як засіла за те швейне діло. Я вже говорила, я його не люблю, але ж оце коли треба, раз і зробив. Раніше, коли мені треба було, я то телефоную, кажу, доця, ти можеш оте, оте, оте зробити? Вона робить. Ну, вона любила шити, я ні. Хоча ж дещо вмію. Угу. Ой, аж легше стало. Все. Чисто. Треба Віки сказати, щоб оцю вже, може, може продаються, щоб замінити. Бо я її почистила, вона чиста, але вже оце якось, воно не краска, не знаю що, воно вже таке негарне. Ну, поки що постоє. Мені оце його зручно. Я помила посуд, сюди поскладала, воно стекло, я це попрала, а посуд сюди склала. У мене, правда, тут обірвалась оця ручка, щоб держалось воно так. Так, ну що я хочу?
З од- в кінці одинадцятого року, здається, ні. На початку одинадцятого року ця кухня була куплена. Так довго нічого не живе. Так, гляну ж зараз, що там. Піду повішаю і трішки відпочину. Да, красуня? А, побігла. Куди ти? Нема в мене нічого.